Давайте поговоримо про середні танки 11 рівня. Що це за поламані імби, які зламають гру? Подумав я спочатку, але чим більше і детальніше я на них дивлюсь, тим більше виникає запитань і змішаних почуттів. Бо з одного боку, вони дійсно імбові і ламають логіку гри, а з іншого боку, вони настільки недалеко відходять від десяток, що це просто супер нудно. І це в контексті того, що нам показали характеристики важких танків 11 рівня, які в цілому зберігають баланс між цікавістю і балансом своїх абілок. А з середніми танками щось вони занадто сильно перемудрили, тож, друзі, давайте розбиратись. Як завжди, стисло, тільки про головне і з аналітикою, як ми любимо. Всім привіт! Розказує, показує ентузіаст, радий вас бачити. Нагадую про стрім по World of Tanks 2.0 1.09. Буду дуже радий вас бачити. Починаємо приблизно о 10 ранку. А зараз не забудьте підписатися та поставити вподобайку, це дуже важливо. Як на цей канал, так і на основний, друзі. Ну що ж, полетіли розбиратись. І одразу хочу розкритикувати Wargaming. Ну, у вас класна презентація, питань немає. Але чому ви не можете показати більше трошечки інформації якоїсь? Покажіть стабілізацію, покажіть якісь вразливі зони. Ну, що це таке? Ви показали, класно все виглядає, їздить, стріляє, бум, бам, вау, круто. Але, ну, про що це взагалі? Тому багато моментів доводиться додумувати, фантазувати або робити якісь припущення, які можуть бути не до кінця правдивими. Оця от інтрига, ну, я не знаю, вона, звісно, трошечки клоунська. Стосовно бронювання, у вас вже є інструмент в 2.0, де ви можете показати схему бронювання, хоча б на секундочку запихніть це в відео, це не займає багато часу, але дає супер багато інформації. Ну добре, давайте далі. Об'єкт 432У, і одразу почнемо з сумного. Танк, який обіцяв бути дуже цікавим і дуже потужним, але по факту його так прикрили, показали його механіку, але насправді не все так добре, як може здатись. Давайте дивитись. Класна шкода за постріл, класне пробиття, питань немає. Розкид великий, але зведення непогане. З тих матеріалів, що показали, можна зробити висновок, що гармата відчувається окей. Так, мінус 6 градусів – це неприємно. І загальний ДПМ виходить 2900 шкоди, що такий, можна сказати, середній показник. І давайте, не відходячи від каси, поговоримо про його механіку і про цей ДПМ. Дивіться, у нас є три рівні, кожен з яких заряджається певну кількість часу. Перший, який дає найменше шкоди, він заряджається 1,5 секунди, другий десь 3,5, який дає 470 шкоди, і третій, який дає 600, він заряджається в сумі майже 10 секунд, приблизно. Тобто Безпосередньо третій рівень 5 секунд заряджається. І того, що ми маємо? 460 альфи раз на 20 секунд. Ну, щось таке собі максимально. Щось таке собі. Тобто за хвилину ми можемо дати 3 постріли, і це буде 1800 шкоди. Тобто майже на 1000 менше, ніж ми би просто стріляли. І важливий нюанс цієї термоядерної гармати: коли ви не встигаєте вистрілити з альфою, то ви отримаєте штраф, через який ви не можете стріляти. Розмір штрафу тут зараз на екрані у вас. Що по модернізації цього термоядерного заряду? Час, час, таймер, шкода, мабуть. Мабуть, швидше заряджається, двічі швидше заряджається. І менше штраф чи довше утримання, щось таке. Ну і більше шкода, очевидно. Тут хітмаркер намальований. Можна сказати, очевидні і передбачувані поліпшення. Гаразд, можливо, тоді він ще живучий. Так, башта 310 мм, плюс екрани, корпус 100 борт і 100 мм ВЛД. 120, перепрошую. А що таке 120 мм ВЛД? Це, по суті, броня СТ-66. Не знаю, наскільки у них коректний кут, тому що ми не можемо це перевірити. Той же самий СТ-62 проти бронебійного 270 мм має 250 ефективної наведеної броні. Навіть якщо ми будемо якось крутитись, ну воно все одно не сильно щось вирішує, можна на халяву і пробити. До того ж, в башті, очевидно, є лючок. Можна побачити його зліва, але наскільки він доступний, ми теж не можемо перевірити. Можливо, він нормально їде? Ну, можливо, дійсно. 16 кінських сил на тонну, 50 вперед. В принципі, для такої броні більш-менш норм. Але якщо брати цю машину в цілому, то ми отримаємо не супердинамічну СТ-шку з гарною броньою в башті і ситуативною бронею в корпусі, з достатньо альфовою гарматою і непоганим ДПМом в 3000. Це звучить якось уже дуже нуднувато, і ми маємо ще білку, яка нам підвищує шкоду на постріл, але ми втрачаємо в ДПМі прям суттєво. Якщо характеризувати в двох словах, то можна сказати, що це не середній танк, а посередній танк. Він абсолютно не вражає, але як буде він насправді гратися, це ми зможемо перевірити тільки 1 вересня, друзі. Так що всіх чекаю. Leopard 120 до вашої уваги. Це, блін, Леопард, і Леопард є Леопард. Сказав, як відрізав, чесно кажучи. Ні, таке, а що ще сказати? Це Леопард зі 120-ю гарматою, 450 альфи, шалене пробиття майже 290 на стандартному боєприпасі, 340 у нього, до речі, засвітили з відео кумулятив, мабуть. Ой-ой-ой, статисти, статисти, напряглись, кумуль 340. І в повній розкачці 3660 ДПМ. Що, якщо так розібратися, то навіть гірше, ніж у десятки трошечки, буквально, буквально трошечки. Тобто, можна сказати, що вони рівні.
До того ж, більше гармати не означає краще, тому що базовий розкид 0,32, а у Леопарда 0,28, але гірше зведення. Тобто в гарматі ми маємо більше альфи і гірший розкид. По живучості далеко не відірвалися, всього-навсього плюс 100 хп. Ну, таке собі. Ой-ой-ой. По стабілізації гармата візуально веде себе так само, як і на 10 рівні. Давайте краще поговоримо про його скіл, бо це те, що мені насправді важко зрозуміти. Тобто дивіться, у нас середній танк, снайперський, і у нього скіл, який поліпшує розкид і стабілізацію. І щоб набивати розкид і стабілізацію, знаєте, що нам треба робити? От ніколи не здогадаєтесь. Стояти. Ха-ха-ха! Ми тупо просто стоїмо. Ну це просто бред. Ну це просто реально клоунада. А знаєте, що найцікавіше ще? Навіть якщо ви постояли і заповнили повністю шкалу, і ви почали їхати, навіть на максимальній швидкості, навіть 5 хвилин, у вас стабілізація і розкид нікуди не діваються. Що це за нісенітниця така? Альо? Я розумію, якби ця штука була доступна раз на хвилину чи раз там на 30 секунд, або альтернативно ви можете заповнювати шкалу, наносячи шкоду або даючи розвіддані, тобто робити щось корисне в бою. Але ні, ми просто стоїмо і у нас все працює. Чесно, я не знаю, ставлю 0 з 10 цій механіці, логіка просто відсутня. Добре, відставимо це трошки в сторону і давайте подивимося, як це працює насправді. У нас наче щось міняється, але саме коло зведення, як мінімум в статиці і в своєму кінцевому варіанті, не відрізняється від того, що є без цього скіла. Але снаряди летять якось по-іншому, акцентують увагу, що воно майже в точку летить. Так це чи через обмеження ігрового рушія у нас коло не зменшується до таких розмірів, щоб воно було умовно завжди в полі зору, щоб воно не губилося? Чи якось змінюється система розподілення? Я думаю, що все-таки перший варіант. Як же ж можна поліпшити на ньому цю абілку? Щось на точність, щось на швидкість, на час і на точність ще раз. Окей, можливо, це на стабілізацію, це на пришвидшення, тому що писали, що можна на 30 кілометрах набивати це все діло. Це, очевидно, на стабілізацію знову, або на швидкість заповнення і на кінцевий розкид в цьому режимі. Що в підсумку можна сказати? Це леопард з більшою альфою і кращим пробиттям. Мінусів немає в ньому, як в формі леопарда. І, чесно кажучи, в ролі такої ПТСТ це дійсно Погана машина. Вона дещо нуднувата, але в Леопард він, в принципі, таким є завжди. CS-67 GPT. Ой-ой, шакал, шакал. Машина, яка мене дійсно здивувала, я прям офігів. Значить, по-перше, розберемо його механіки. Додається одна кнопка додаткова. До X ще є, тобто на танку треба натискати аж цілих дві кнопки. X, щоб перемикатись між режимами турбо і стаби. До речі, зацініть мем. Електромеханічний далекомір зменшує розкид і час перезаряджання гармати. Ну що, як там ваші далекоміри збільшують розмір перезаряджання гармати? І ось, коли ви перемкнули режими з швидкісного в стабілізаційний, назвемо це так, у вас відкривається ще одна кнопка Є, це та, що біля W справа. І ви можете натискати її, активувати супер стабу, суперздібність, коли у вас заповниться шкала цієї здібності. Так, тут розробники пішли іншим шляхом, не таким, як на Леопарді. Тобто, щоб заповнювати шкалу і мати додаткові бонуси, які будуть вас поліпшувати, вам в режимі турбо треба їхати, а в режимі стаби вам треба настрілювати шкоду, робити корисні дії, і тоді ви отримаєте бонуси. Бонус по стабілізації і перезарядці, якщо так по часу вимірювати, це приблизно на 2 постріли. І я вам можу сказати, що цей танк – це жорстка поламана штука, як мінімум на перший погляд. По прокачці здібності у нього час, відсоток, відсоток, час. То зменшення, мабуть, часу входу в режим і перемикання взагалі режимів, збільшення швидкості і покращення стабілізації чи щось таке. Коротше, якісні зміни передбачувані. Але давайте спочатку подивимось, що там по іншим характеристикам. Отже, у нього гармата 430 альфи, 280 пробиття, швидкість зведення дуже добра, розкид непоганий, час перезаряджання 8,9, мінус 9 градусів кут нахилу вниз. Це по ДПМ виходить 3650, те ж саме, що і на Леопарді, але зведення швидше. Є стабілізаційний режим зі швидкою перезарядкою, тобто у нас фактично ДПМ 3800, можливо, буде. Але це ще не фінал історії, друзі. 2200 хп, що на 200 менше, ніж у деяких важких танків. Броня корпуса нам не цікава, тому що вона буде пробиватись. А от броня башти 200 мм, враховуючи екрани, враховуючи її кути, враховуючи те, що у цього танка мінус 9. О, друзі, я думаю, що це якась суперультимативна машина. Мені здається, якраз в цьому моменті вони дуже перестарались. Давайте уявимо ситуацію. Ви на початку бою летите на позицію, активується скіл турбіни, ви залітаєте туди ще швидше, натискаєте кнопку X, перемикаєте швидкісний режим на стабілізаційний. В цей момент ви не втрачаєте швидкість, а їздите як завжди, не як на CS. Переходите в стаб режим, граєте як зазвичай і маєте бонус потім на кнопочку Є, який покращує вам гармату в рази. А ще ви можете танкувати, і у вас достатньо багато ХП.
І таке питання, а хто це ваш Леопард і хто ця ваша 430У? Наскільки CS-63 дуже спірний танк, і наскільки CS-67 виглядає безкомпромісним буквально. Він може абсолютно все. Я ставив на цю машину, що це буде щось дуже униле і дуже нецікаве, але ВГшники просто взірвали мій мозок. Але ж, звісно, не все так однозначно, не все так однозначно. Тому що, щоб розкачати ці всі механіки і вміти їх комбінувати, і кнопочки X, це вже просто якась дота перетворюється на танках. Ну, треба мати, скажімо так, трьохзначне IQ, як мінімум 180, можливо 200 IQ, можливо 250. А можливо, це навпаки грається легше, ніж здається, на перший погляд. Що думаєте? Коментарі для вас, друзі. AS-XX 40 тонн. Бачат 11 рівня. Що міняється? Так само, як і на попередниках, ми підвищуємо свою разову шкоду та бронепробиття, але погіршуємо розкид. Це барабанщик, тут 5 пострілів. Потенціал барабану 2100 одиниць. Перезарядка між пострілами 2,5 секунди. Якщо глянути на характеристики бачата, у якого 2,7 між пострілами і 2,3 зведення при 0,34, тобто трошки кращому розкиду, він, в принципі, встигав зводитись до своєї наступної тички без нічого абсолютно. Ця СТшка, можливо, буде зводитись так само, можливо, там підкрутять стабілізацію, але якогось якісного прогресу ми не бачимо. Зрозуміло, що по рухливості тут все окей, танк дуже швидко їздить, 70 км на годину, але по живучості є величезні питання. От саме величезні. Це, по-перше, розмір танка, а по-друге, його маскування. Це, по суті, маскування такого танка, як Vercingetorix, який не маленький. І вони, я так розумію, схожих габаритів. Якщо взяти, розкачати Vercingetorix просто на максимум маскування, ми можемо отримати 29 і 35%. Що, в принципі, непогано, але навіщо нам розкачувати Vercingetorix в маскування, по-перше? А по-друге, якщо цей танк не буде зводитись між пострілами, то, можливо, маскування йому не так сильно й допоможе. В цілому, я би його порівняв би з Шармуратом, насправді. У нього теж з маскуванням не все окей, але там воно в рази краще, насправді. Давайте перейдемо до цієї бомбічної механіки зовнішньої боєукладки, яка, по суті, працює як дозарядка здорової людини, тобто скільки хочемо снарядів зарядити, стільки заряджаємо, але є безліч нюансів. По-перше, це блокировка башти, що насправді ні на що не впливає, я би тут драму, звісно, не наганяв би. Але що впливає, це анімація перезарядки. На цьому мікровідео можна помітити, що вона займає приблизно 3 секунди, якщо у нас башта в правильному положенні.
Але з якихось причин вона в моменті аж 5 секунд, можливо, це з урахуванням довороту башти. Тобто я так розумію, що у нас перезарядка барабана 36 секунд. І до цих 36 секунд ми потенційно плюсуємо мінімум 3 секунди на анімацію. На анімацію заряджання і на анімацію припинення цього заряджання, тобто 6 секунд, тобто 42 секунди. Якщо дивитися на це в контексті всього барабану, то це в цілому не така велика катастрофа, бо все-таки потенціал 200. Але якщо дивитися на це як на те, що нам розказують в відео, що ми можемо дозаряджати там на ходу це все діло, то виходить, що це взагалі невигідно. Бо на заряджання одного ми витрачаємо замість 7 секунд, по суті, вдвічі більше часу. Ну, але це таке. Насправді виглядає як механіка заради механіки. По її прокачці можемо побачити стрілочка вгору, стрілочка в центр, стрілочка вгору, стрілочка в центр. Мабуть, щось пов'язано зі швидкістю заряджання чи швидкістю перемикання режимів, тут важко сказати. В цілому, це класичний француз, Батчат, Шармурат, в якомусь сенсі навіть Лорейн 40 тонн, з механікою заради механіки, з величезнішими габаритами, що не типово для французьких середніх танків. А вже ж не знаючи інших характеристик і не пощупавши це руками, важко щось сказати, але отак чисто візуально виглядає дуже печально. От прям танк слабший, ніж Батчат виходить в моменті. XM69 Hacker. Послідовник Паттона, <laughs> ні дать ні взять, що називається. По вогневій потужності. Таке ми десь уже бачили: 420, 278, 0,34, 1,7. На повному фарші це 3800 ДПМ, це, мабуть, найвищий показник з усіх середніх танків. Я можу сказати, що Леопард, фух, просто не потрібен, ну, гармата буквально краще. Кути нахилу мінус 10, це круто. Давайте подивимось, що по бронюванню. До речі, у нього маскування краще, ніж у француза. Йоу! Ну що, білди на малошумках на хакера, народ? А? Як вам? Огляд 420. Легкі танки, просто виходьте з цієї гри. Багато міцності, броня корпусу, тут навіть нема на що дивитися, 127 мм, окей. Броня башти вже цікавіше, 203, але де саме ці 203? Ми не можемо цього сказати. Це маска, це оця лобова частина, чи це от буквально весь лоб. Ми <laughs> цього не знаємо. Але як мінімум це виглядає так, що при грі від кутів ми будемо мати доволі багато наведеної броні, рикошетної броні, і для цього цей танк, в принципі, і зроблений.
Є заман, але я так придивився на відео, в нього доволі важко влучити, так що це можна навіть не враховувати за мінус. По рухливості типовий Паттон. Їде 50, набирає свою максималку. Давайте глянемо на його гідро-супер-пупер стабілізатор, який просто нівелює такий параметр, як фактор дисперсії при певних діях руху башти, руху корпуса. І я вам скажу, що це супер поламана штука, це прям люта імба. Лютейша імба, народ. Звісно, це не гарантує того, що ви будете влучати прям завжди і всюди. Але те, що нівелюється доволі важливий параметр ігрової механіки, тобто стабілізація, це дуже дико. Я так порахував, в принципі, ви на одному скілі по кнопочці X можете робити до 3 пострілів. Якщо тикнули, вистрілили, перезарядилися, вистрілили, перезарядилися, вистрілили. Ну, або два, або два. Тут важко сказати, тому що ні перезарядки, ні ці всі скіли тут відео не репрезентують максимальні характеристики. Ну, з цією механікою танк виглядає дуже лютим, особливо в ситуаціях перестрілки від рельєфу. У нього ще ж лючка немає, прикиньте. Тобто ви врубаєте цю абілку, яка не потребує нічого, вона не потребує ні набивання, вона не потребує ні стояння. Ти просто почекав, поки вона перезарядилася, і включив. І все. Коли тобі потрібно. Це просто бам! Що це таке? Це буквально press X to win. Покращення цієї механіки виглядають так: час, таймер, час, таймер. Мабуть, швидкість перезарядки самої абілки і довший час її роботи. Ну, очевидно, мабуть. Висновок по хакеру. Супертоксичний танк в позиціонці. Але він все-таки великий, тому, можливо, не всюди його можна буде застосовувати. Ну, як і звичайний Паттон. А можливо, він навіть і танкувати не буде. Це треба, друзі, дивитись. Саме час трошечки оновити tier list. Шакал у мене моментально летить в категорію цікавого танка через його комбінацію характеристики, наскільки він може бути ефективним в пізній грі на відкритих мапах особливо. Хакер у мене летить в безпрограшний варіант. Він не такий цікавий, але він буде точно гратися абсолютно адекватно і нормально. AS-XX переміщається в категорію таке собі через його розмір маскування і механіку заради механіки, можливо, це навіть категорія шлак, але мені так не хочеться ставити французький танк, який класно роздає барабан, в категорію шлак, розумієте самі. І Леопардик летить з безпрограшного варіанту, теж в категорію таке собі. Бро, я очікую від Леопарда трошки більшого. Ну, тобто в ньому немає нічого такого цікавого, заради чого можна гнатися. І об'єкт 430У, я думаю, варто його залишити на цій же самій позиції. Я не думаю, що це буде прям супер поганий танк, але той самий КР-1 виглядає на голову сильніше.
І давайте робити висновок по середнім танкам. Що можна сказати, друзі? Важкі танки 11 рівня, вони більш-менш збалансовані, вони в балансі і характеристик, і абілок. А середні танки, тут дисбаланс лютейший. Це тупі скіли, як у Леопарда і як у Хакера, що вони просто не вимагають від тебе абсолютно нічого, щоб отримати перевагу. Або це якась лютейша комбінація, там, де тобі треба супер багато дій зробити, супер багато кнопок натиснути, але і сам танк сильний, і абілки сильні, і все це в комплексі, в правильних руках, в правильній ситуації, ну, це буде дуже потужний танк, це я про Шакала. І десь посередині є об'єкт 430У, який ні туди, ні сюди. У нього і скіл нічого не дає. І якщо його використовувати, він тобі дає мінімальну перевагу. І сама база танка якась така, ну, униленька, давайте назвемо <laughs> своїми іменами. І в цю ж категорію униленьких танків відправляється AS-XX. В цілому видно, що ВГ хотіли зробити якісь цікаві машини, які не будуть схожі на інші танки, але в моменті щось вони самі заплутались в тому, що вони роблять. По характеристикам, якщо важкі танки це були десятки з половиною, то тут, я не знаю, десятки і дві сотих, дві десятих, десятки і дві десятих. Тобто 1/5 рівня, ось. <laughs> 10 і 1/5. Дійсно, машини дуже спірні. І, чесно, взагалі ніякого ні інтересу, ні ентузіазму не викликають. Це надзвичайно сумно, надзвичайно сумно, друзі. Ну, якщо так розібратися, то шакали будуть зливатися за 3 секунди бою, леопарди будуть постійно стояти на базі і холдити свою абілку, а хакери будуть їздити і давати тобі в лючок через всю мапу. Ну, там десь будуть ушки, які будуть ще горіти з першого пострілу, і барабанщики-французи, які будуть просто спамити свою перезарядку і ніколи не зможуть до кінця зарядити свій барабан і будуть світитись за 445 метрів. Ось такий рандом на нас чекає, шановні. Що з цього прокачати, я думаю, ви зробили висновки з тірліста. Леопард однозначно він нікуди не пропадає, хто качав, я думаю, ви не розчаруєтесь. Але от хакера, чесно кажучи, прям захотілось. І поляка теж, але страждати на це 63. Добре, я сподіваюся, що ви цікаво провели цей час. Розказував та показував ентузіаст. Друзі, не забудьте за перше число, поставте нотифікацію, підписуйтесь. І, не знаю, відпочивайте від цього рандому, бо гра останнім часом щось взагалі не радує і насправді не хочеться в неї заходити. В тому плані, що відбувається взагалі якась нісенітниця, всі чи то 2.0 досвід набивають, чи то просто, я не знаю, всі вже настільки офігіли від якоїсь кількості інформації, не зрозуміли, що всіх уже все поплавилось. Можливо, істина десь посередині, друзі. Радий вас бачити був. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі.